Турботорба. Ще один конфуз смішний стався з моїм добрим другом Турбо. Ви вже про нього читали. Приїхали в роту новачки, поповнення молоді. Я не дарма взяв це слово в лапки, адже всім цим новобранцям було за 45 рочків. Вони пройшли там якусь учебку, але вже тут, ближче до поля бою, вирішив командир трохи освіжити їхні знання. Почали з найпростішого радіообмін. Зібралися всі в кубку навколо мапи, поставили радіостанції, а іншу групу відправили десь за хати, аби не було чутно голосу. І так мали вести радіообмін. Рації взяли з хати турбо, бо в нього там їх було багато. І всі вже ж на одну частоту налаштовані. Сам Турбо в той момент поїхав на оборонну групу, бо вони у Азик почали фарбувати і конче мали вирішити, який у нього має бути камуфляж. Солдати обступили в мапу, командир тикнув її в центр і каже. Давайте передамо, що ми перебуваємо тут, і показав пальцем на якусь точку. Як вона називається? Великими буквами над позицією написано торба. Не дивуйтеся, позиції часто мають такі комедні назви. Слідкуйте уважно, я зараз покажу. Він затис кнопку, викликав рації іншу групу і каже, ми на точці Торба, як прийняли. Але ледь він устиг закінчити речення, як в ефірі прозвучало. Тут турбо, прийом! Командир трохи спантеличино подивився на радіостанцію, але вирішив продовжити. Я сказав: точка торба. Нам потрібно, він зрозумів, що щось не так, і відпустив кнопку. Знову в ефірі. Турбо на зв'язку, прийом. Що саме потрібно? Тепер уже всі в радіоефірі на цій частоті почали хихикати. Командир, не бажаючи втрачати контроль над ситуацією, зробив іще одну спробу. Турбо, будь ласка, тиша, я маю на увазі торба, не турбо. Турбо слухає, чекає вказівок, знову відповів Турбо, і, очевидно, був переконаний, що йдеться саме про нього. Сміх уже не можна було стримати. Навіть командир почав усміхатися, розуміючи комічність ситуації. Добре, турбо, давай ще раз. Торба – це місце на мапі, турбо, це ти. Тепер ясно? Зрозумів. Турбо на зв'язку, але що з торбою? продовжував, не то тянучи прикол, не то цілком серйозно Макс. Командир знову засміявся на весь голос і зрозумівши, що просто так турбо його не відпустить, здався. Хуйня це ваша торба. <див> Давайте іншу точку. Може, химеру, та хоч би і химеру, тільки не вашу турботорбу. Усі посміялися і продовжили навчання. Тільки турбо так і не зрозумів, що вони від нього хотіли. Постскриптум. Камуфляж вийшов схожим на лишай, саме те, що потрібно паршивому уазику.